Ви коли-небудь помічали, як люди швидко виносять вироки, навіть не знаючи й половини історії? Особливо в сім'ї. Одного вечора за вечерею моя невістка вирішила, що настав її зоряний час. Вона кинула фразу, яку, мабуть, репетирувала в голові вже тижнями. «Знайди роботу і перестань бути нахлібницею». Вона й гадки не мала, що ці слова стануть початком історії, яку вона запам'ятає на все життя. Чесно кажучи, я не образилася. Навпаки, мені навіть стало цікаво. Бо іноді найкращий спосіб зрозуміти людей – це дозволити їм повірити у власні фантазії. Я 3 роки жила в образі. Скромний одяг, тиха присутність, жодних натяків на мій справжній стан. Не через брак коштів, а тому, що хотіла побачити, хто в домі покаже своє справжнє обличчя. І ось цей момент настав. Те, що вона вважала слабкістю, виявилося силою. Те, що виглядало як залежність, насправді було ретельно продуманою грою. В Україні є стара приказка: «Не показуй золота, поки не впевнишся, хто перед тобою». І я знала, настав час, коли золото нарешті засвітиться. Ви навіть не уявляєте, які обличчя були за тим столом після моїх слів. І якщо ви колись відчували несправедливість у власному домі, ця історія покаже, як спокій та стратегія можуть змінити все. Бо в житті головне не крик, а момент, коли ти спокійно ставиш крапку в чужій історії. І повірте, ця крапка буде гучнішою за будь-який крик. Невістка кричить злісно за вечерею: «Знайди роботу і перестань жити за наш рахунок». Свекруха спокійно відкриває, що має UAH 470 мільйонів, і відповідає: «Доню, час шукати нове житло». В українських сім'ях трапляються вечері, які запам'ятовуються не стравами, а словами, вимовленими за столом. Саме так було того вечора. Юлія з очима, що горіли обуренням, різко кинула: «Знайди роботу і перестань жити за наш рахунок». Здавалося, вона впевнено тримала ситуацію під контролем. Але по той бік столу сиділа не безпорадна жінка, а мудра Людмила Сергіївна, яка лише спокійно всміхнулася. У тій усмішці було більше сили, ніж у будь-яких криках. Самоконтроль – це мистецтво, яке в Україні цінували завжди. Коли хтось кидає у вас камінь, найсильніший крок – не піднімати його, а пройти повз, знаючи, що ваш шлях значно вищий. Людмила не мала наміру виправдовуватися. Вона знала, що правда на її боці, і вирішила відкрити козир – UAH 470 мільйонів на рахунку. Сказано це було так само просто, як попросити передати хліб. Це зупинило не лише Юлію, а й увесь стіл.
Тиша за столом була глибокою. Юлія чекала побачити слабку жінку, а натомість зустріла стратегиню. Це типова помилка – недооцінювати того, хто здається скромним. Подібно до українських господарів, які у буднях ходять у простому одязі, але в свята дістають із шафи вишукані скарби, Людмила відкрила те, що ховала роками. Її сила була не в грошах, а в умінні чекати потрібного моменту. І от найцікавіше, чому вона не сказала цього раніше? Не через бажання довести щось комусь. Її мовчання було як тест – подивитися, хто є хто, коли думають, що в тебе нічого немає. Цей вечір став моментом, коли вона тихо, але впевнено сказала: «Доню, час шукати нове житло». І це було лише початком подій, які змінять атмосферу в домі назавжди. Юлія продовжує: «Іди працюй уже, годі лежати в нас на шиї». Людмила сміється, не зачеплена образою, бо Юлія не має ані найменшого уявлення, з ким вона насправді має справу. Деякі люди не розуміють різниці між владою і гучністю. Юлія, вже втративши контроль над собою, кинула чергову фразу. «Іди працюй уже, годі лежати в нас на шиї». Її голос лунав, як вистріл, але не влучив у ціль. Людмила Сергіївна навіть не зрушила з місця, вона лише засміялася. Тихо, коротко, з тим типом сміху, який холодить більше, ніж будь-яка відповідь. І ця реакція змусила всіх насторожитися, бо сміх упевненої жінки – найнебезпечніша відповідь у конфлікті. Тут важливо зрозуміти одне – той, хто володіє справжнім багатством, не кричить про це. В українській культурі є глибока повага до скромності. У селі бабуся з городом і двома кізками може мати більше гідності, ніж цілий міський палац. Людмила втілювала це. Її багатство було не лише в цифрах на рахунку, а в досвіді, у витримці, в гідності, яку не можна купити. І ця гідність не дозволяла їй опускатися до рівня крику. Юлія ж думала, що бачить перед собою звичайну стареньку, безпорадну, залежну, мовчазну. Але за цією старенькою ховалася жінка, яка володіла акціями кількох компаній, інвестувала в аграрний сектор і навіть раз на рік передавала пожертви на українські дитячі лікарні. Вона була тим типом людей, яких не видно в новинах, але які будують країну мовчки, без оплесків. І саме таких людей найчастіше недооцінюють ті, хто міряє силу грошима, що на видноті. Юлія, звісно, ще не знала цього. Вона бачила лише образ, а не сутність. І продовжувала тиснути, як та дитина, що розлючено копає по каменю, думаючи, що зможе його зрушити. Але Людмила вже готувалася зробити наступний хід – не для помсти, а для справедливості. Бо іноді, щоб захистити свою гідність, потрібно не боротися, а відкривати правду поступово. І ось ця правда була вже на порозі.
Спокійно свекруха звертається до неї. «Юліє, сонечко, тобі варто почати шукати нове житло». Вона відчуває не злість, а легке здивування і навіть певне задоволення ситуацією. Є щось майже магічне в тому, як правильний тон голосу може роззброїти навіть найгостріший конфлікт. Людмила Сергіївна не підвищила голосу, не змінила виразу обличчя. Вона просто вимовила: «Юліє, сонечко, тобі варто почати шукати нове житло». Слова прозвучали так, ніби вона дає дружню пораду, але в них була сила, від якої в кімнаті на мить запанувала тиша. Це була тиша, яку не можна купити. Вона приходить тільки тоді, коли людина говорить із внутрішньої позиції сили. Цей момент – ідеальний приклад того, як в Україні цінують гідність у спілкуванні. Тут старші покоління часто вчать: не треба доводити свою правоту криком. Навпаки, спокійна впевненість завжди говорить голосніше. Людмила була саме тією жінкою, яка знала, що спокій – це стратегія, а не слабкість. У цей момент вона не почувалася розлюченою. Вона відчувала скоріше щось на кшталт тихої радості від того, що пазл почав складатися. Юлія ж не одразу зрозуміла, наскільки серйозною була ця фраза. Адже в українських родинах треба шукати нове житло не завжди означає буквальний переїзд. Часто це натяк на те, що твоїм діям більше немає місця в сімейному колі. І хоч Людмила вимовила це лагідно, сенс був кришталево ясний. Це не була погроза, а радше факт, який вже став частиною плану. І, як часто буває, саме в таких моментах народжуються великі зміни. Бо правда в тому, що коли хтось втрачає повагу до того, хто його підтримував, життя має дивовижний спосіб розставляти все на свої місця. А Людмила вже відчувала, що цей вечір – лише початок великої трансформації в її домі. Розповідає сама оповідачка Людмила Сергіївна. Вона розмірковує про те, як жила не своїм життям протягом 3 років, підтримуючи образ бідної вдови, хоча це було свідомим вибором, аби побачити справжнє ставлення людей. Жити не своїм життям – це вміння, яке під силу далеко не кожному. Людмила Сергіївна згадувала останні 3 роки і усміхалася. Ззовні вона виглядала як проста вдова. Скромний одяг, стара сумка, тиха присутність. Але за цим образом ховалася стратегія. У сільській місцевості України це не рідкість. Часто люди свідомо занижують свій статус, щоб подивитися, хто поруч за щирим серцем, а хто за вигодою. Людмила обрала цей шлях не через потребу, а через мудрість. Її спостереження були глибокими, кожне слово, кожен жест людей навколо запам'ятовувалися. За ці роки вона побачила більше, ніж могла б за будь-яких інших обставин. Бо правда в тому, що коли люди вважають тебе слабким, вони перестають грати ролі. Вони відкриваються, і саме тоді ти бачиш їхню справжню сутність.
Людмила знала – це найцінніше знання, яке не купиш за жодні UAШ 470 мільйонів. У своїх роздумах вона часто проводила паралелі з історіями зі свого села. Там були люди, які роками ходили в старих куртках, а потім несподівано купували гектари землі або допомагали збудувати церкву. Їхні вчинки завжди говорили голосніше, ніж слова. І Людмила дотримувалася цього принципу – мовчати, діяти і спостерігати. Та за ці роки вона зрозуміла ще одне – час мовчання завжди має свій кінець. І коли він настає, наслідки стають неочікуваними для тих, хто звик бачити в тобі бідну вдову. Цей вечір поступово наближався до тієї самої миті, коли карти ляжуть на стіл. Вона описує свій зношений вицвілий кардиган і відсутність макіяжу – символи її видимої вразливості. Хоча насправді вона була заможною. Вона навіть влаштувала фінанси так, щоб син вважав, ніби іпотеку вони з Юлією взяли разом. Вміння створювати образ – це ціле мистецтво. Людмила Сергіївна з легкістю носила зношений, вицвілий кардиган, який бачили на ній не один рік. Не тому, що їй бракувало грошей на новий, а тому, що цей кардиган став частиною її легенди. В Україні такі дрібниці сприймаються як ознаки скромності, і мало хто здогадується, що за цим може стояти стратегія. Її образ працював як щит, за яким ховалася її справжня сила. Відсутність макіяжу теж була частиною плану. У суспільстві, де зовнішній вигляд часто стає мірилом достатку, Людмила виглядала просто. Це дозволяло їй залишатися непоміченою в фінансовому сенсі. Навіть син Максим не підозрював, що їхня спільна іпотека насправді її ретельно спланований крок. Він вважав, що тягне цей тягар разом із дружиною, не знаючи, що насправді всі ризики були вже покриті. Це рішення мало ще одну перевагу. Воно дозволило їй побачити, як Юлія поводитиметься, думаючи, що грошей у домі обмаль. Бо істинне ставлення до людей розкривається саме тоді, коли зникають вигоди. Людмила бачила, як слова і дії невістки ставали дедалі різкішими, і розуміла, правда про її статки стане для Юлії справжнім шоком. Такі стратегічні рішення – це не про жадібність, а про мудрість. У нашій культурі не раз казали: «Не показуй золота, поки не впевнишся, хто перед тобою». І тепер настав час, коли золото мало засяяти, але не у вигляді прикрас, а у вигляді істини, яку Юлія ще навіть не підозрювала. Син Максим вітається з нею формально і киває на сколоту тарілку та погнуту ложку на столі. Маленькі знаки неповаги, які вона чудово помічає. У сім'ях бувають дрібниці, які говорять гучніше за будь-які слова.
Максим, син Людмили Сергіївни, привітався холодно, без тепла, яке колись було звичним. Його погляд швидко ковзнув до сколотої тарілки та погнутої ложки, які стояли перед матір'ю. Це був мовчазний жест, але вона чудово зрозуміла його зміст. У нашій культурі посуд – це не просто предмет побуту, це символ ставлення. І коли тобі подають сколотий край або зігнутий метал, це ніколи не випадково. Людмила прийняла цю дрібницю спокійно, але всередині вона зафіксувала ще одну галочку в списку сигналів. За ці роки вона навчилася бачити невидимі межі. Коли повага поступово зникає, це завжди проявляється в деталях. Українські матері добре це розуміють. Іноді неповага звучить не в словах, а у виборі того, що поставили тобі на стіл. Максим, можливо, навіть не усвідомлював, наскільки виразний був цей жест. Він жив у переконанні, що його мати залежна від його дому і тому міг дозволити собі певну холодність. Але правда була зовсім іншою. Іронія полягала в тому, що той, хто думав, що тримає важелі, насправді давно був під опікою тієї самої залежної матері. Людмила не збиралася реагувати різко. Вона знала, що цей вечір має свою логіку, і кожен подібний момент лише підтверджує правильність її рішень. І саме ця серія дрібних деталей поступово наближала момент, коли правда стане очевидною навіть для тих, хто зараз не помічав нічого. А цей момент уже був зовсім близько. За вечерею Юлія подає пересолену їжу з явною зневагою та пасивною ворожістю. Потім вона доброзичливо радить Людмилі знайти роботу, аби мати мету й повагу, думаючи, що та просто живе за чужий рахунок. Іноді найгостріший ніж за столом – це не той, що ріже хліб, а той, що прихований у словах. Вечеря цього разу була приправлена не лише сіллю, а й емоціями. Юлія принесла страви, пересолені настільки, що кожен шматок змушував губи стискатися. Для Людмили Сергіївни це було не випадковістю, а мовчазним знаком. В українських домах кухня часто стає сценою, де розігруються невидимі драми. Після цього зі своєю фірмовою доброзичливою усмішкою Юлія видала: «Може, ви б знайшли роботу? І мета з'явилася б, і повага. Бо так, важко ж просто сидіти, правда?» Ці слова були загорнуті в начебто турботливий тон, але Людмила чудово розуміла справжнє підґрунтя. В українських сім'ях подібні натяки – це спосіб показати, що тебе вважають тягарем. Людмила не відповіла одразу. У її очах не було образи, лише тиха спостережливість. Вона знала, що кожне таке висловлювання – ще один пазл у картині поведінки Юлії, і кожен пазл ставав на місце ідеально. Це була розмова, яку вона чекала, бо саме в таких моментах люди виявляють себе без масок. І, як часто буває, найсильніші відповіді народжуються не зі злості, а зі спокою.
Людмила відчула, що момент наближається. Вечір рухався до тієї точки, коли слова перестануть бути лише словами. І те, що Юлія вважала звичайним натяком, стане поворотним моментом для всієї сім'ї. Людмила відчуває не гнів, а кришталеву ясність, бачить, як Юлія її сприймає, і дає непряму, але холодну відповідь. Атмосфера завмирає. Юлія розгублена, Максим кашляє, ніхто не наважується більше щось сказати. Є моменти, коли емоції стихають, а на їх місце приходить ясність. Людмила Сергіївна не відчула злості після слів Юлії. Натомість у ній з'явився холодний спокій. Це була та сама тиша, коли ти бачиш ситуацію такою, як вона є, без прикрас. Юлія не сприймала її серйозно, вважаючи тягарем. І саме це стало найкращим поясненням того, чому пора діяти. Людмила подивилася на Юлію і сказала щось коротке, непряме, але з відтінком криги. Фраза, яка не потребувала крику, але вдарила сильніше, ніж будь-яке підвищення голосу. У таких словах є сила поколінь українських жінок, які вміють говорити так, що співрозмовник відчуває вагу кожного складу. Це було як холодний вітер, що змушує зупинитися навіть найзухваліших. Юлія спершу не знайшла, що відповісти. Її усмішка зникла, губи злегка стиснулися. Максим, який сидів поруч, нервово відкашлявся, наче хотів зняти напругу. За столом настала дивна пауза. Ті кілька секунд здавалися довшими за весь попередній вечір. Атмосфера стала щільною, як перед грозою. І хоча ніхто більше не наважився продовжувати розмову, Людмила знала – ця тиша була не кінцем, а початком. Бо кожен за столом зрозумів, що щось змінилося. І тепер попереду на всіх чекала розмова, до якої вони зовсім не були готові. І тепер подумайте, скільки разів у вашому житті люди робили висновки про вас, навіть не розуміючи, хто ви насправді. Скільки разів ви чули фрази на кшталт «знайди роботу, перестань бути тягарем» або «це не для тебе». І щоразу вони були впевнені, що знають ваші можливості краще за вас. Але, можливо, настав час змінити правила гри. Можливо, настав час тихо робити свої кроки, спостерігати і чекати моменту, коли ваша правда стане несподіванкою для тих, хто вас недооцінює. Подумайте, що ви можете зробити вже сьогодні, щоб почати вибудовувати свою силу, навіть якщо інші її не бачать. А тепер хочу запитати вас, чи були у вашому житті моменти, коли ви хотіли відповісти спокійно, але так, щоб усі зрозуміли, хто насправді керує ситуацією? Як би ви вчинили на місці Людмили? Напишіть у коментарях, мені цікаво побачити вашу точку зору. І якщо ви хочете й далі отримувати історії, які надихають і навчають дивитися на життя стратегічно, Підписуйтеся на канал і натискайте дзвоник. Тут ми не просто розповідаємо історії, ми вчимося змінювати власні.